Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Черговий кривавий злочин окупантів. Агентство Associated Press опублікувало кадри розстрілу ворогом чотирьох беззбройних українських вояків. Пишуть, що страта сталася поблизу села П'ятихатки Запорізької області. За словами українського омбудсмена, інцидент трапився в березні. Дмитро Лубінець уже звернувся до ООН та Червоного Хреста, які мають зафіксувати цей злочин. Подробиці далі в сюжеті.
Момент страти українських військових зафіксували одразу два дрони – український і російський. Associated Press отримало доступ до обох відео. Починаються вони однаково. Українські військовослужбовці виходять із напівзруйнованого будинку під прицілом російських автоматів. Один із них на знак здачі підіймає догори руки. Усі четверо лягають обличчям у траву. Далі на відео з українського безпілотника видно, як російські військові з розпізнавальними знаками відкривають вогонь у спину всім чотирьом бранцям, після чого йдуть геть. Це один із найочевидніших випадків типового вбивства, каже Роло Колінс із Центру інформаційної стійкості в Лондоні, який дослідив ці кадри.
They video away from
Вони з колегами переглядають подібні відео з кінця 23-го року.
the soldiers are unarmed.
Солдати роззброєні.
They're no threat to these Russian soldiers.
Вони не становили загрозу для цих російських військових.
They're taken outside and then they're executed.
Їх виводять на вулицю, а після цього страчують.
This is not in the typical laws of war.
Це проти правил ведення війни.
This is not something that we'd expect to see
Це не те, що зазвичай відбувається між двома військами.
between two conventional forces.
Отже, наша оцінка чітка – це не типове вбивство в бою.
So no, our assessment is quite clear.
Водночас відео, яке отримали з російських ресурсів, обривається на моменті, коли всі українські військовослужбовці ще живі. У вітчизняному МЗС розстріл українських бійців назвали ще одним випадком воєнного злочину, який слід розслідувати, зокрема, у Міжнародному кримінальному суді.
Такі страти стали системними, але кожна з них вражає своєю жорстокістю. Ці страти не тільки показують, що ми маємо справу зі звірами, вони також демонструють, що російська армія – це збіговисько дегенератів. Їм бракує базової дисципліни, оскільки дисципліновані армії не страчують військовополонених. Це суперечить військовій логіці. Це військовий злочин, і він має бути розслідуваний, у тому числі Міжнародним кримінальним судом.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм повідомив, що за попередньою інформацією розстріл українських військових неподалік села П'ятихатки стався 13 березня. За його словами, такі дії російських військових порушують Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими. Він повідомив, що вже направив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, які мають зафіксувати цей злочин.
Акцентую, що такі розстріли – це не поодинокий випадок, а системна політика РФ, яка заохочується на найвищому рівні. Тому необхідно не просто задокументувати такі випадки, а ретельно їх розслідувати та притягнути злочинців до відповідальності. Окремо додам, що вдячний іноземним журналістам, які поширюють цю інформацію в медіа інших держав.
За словами керівниці моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл, з серпня минулого року вони зафіксували вражаючий сплеск кількості страт полонених українських військовослужбовців. Їм вдалося задокументувати 91 таке вбивство у 29 різних інцидентах.
We've seen calls on social media by Russian officials for the killings or the torture of Ukrainian prisoners of war.
Ми бачили заклики російських посадовців у соціальних мережах до вбивств або катувань українських військовополонених. Ми також задокументували прямі накази або схвалення повідомлень про страти з боку військових груп, пов'язаних зі Збройними силами Росії.
We've also documented direct orders or endorsements of reported executions by military groups linked to the Russian armed forces.
Причому такі схвалення або накази поширювалися публічно.
Each of these endorsements or orders.
На запит Associated Press щодо поводження з українськими військовополоненими речник Кремля Дмитро Пєсков запевнив, що Москва не підтримує страт полонених, адже нібито дотримується міжнародного гуманітарного права. Водночас, за інформацією української генпрокуратури, від початку повномасштабного вторгнення російські солдати стратили щонайменше 245 українських військовополонених. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
42-річного чоловіка вбили, ще 9 людей поранили росіяни напередодні в Дніпрі. Надвечір путінські терористи запустили по місту балістичну ракету. Вдарили по об'єкту цивільної інфраструктури. П'ятеро постраждалих у лікарні, у важкому стані 55-річна жінка, решта середньої тяжкості. 13 поранених людей і в Нікополі. Напередодні місто росіяни атакували дроном. П'ятеро постраждалих госпіталізовані, з них четверо, зокрема і 16-річний підліток у важкому стані. Окрім Нікополя, під ворожим вогнем були Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Армія РФ спрямувала на міста та села понад 30 дронів «Камікадзе» та обстріляла з артилерії. Пошкоджено підприємство, гуртожиток, дві приватні оселі, господарські споруди, магазин та іншу інфраструктуру. Одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали, зокрема й дитина, внаслідок дронової атаки на Житомирщину. Один з російських безпілотників влучив напередодні ввечері у багатоповерхівку в селищі Озерному, це Житомирський район. У квартирі на першому поверсі спалахнула масштабна пожежа. На місце одразу прибули рятувальники, їм оперативно вдалося ліквідувати займання. Загалом пошкоджено одразу 5 багатоквартирних будинків. Наразі постраждалі мешканці у лікарні, серед травмованих 14-річний підліток. На місці удару розгорнули пункти обігріву, де жителі пошкоджених осель могли переночувати та отримати теплу їжу. Сьогодні наслідки ворожого обстрілу почне документувати та оцінювати спеціальна комісія.
Буде розгорнуто дві палатки для надання допомоги громадянам, які постраждали, для забезпечення ночівлі на найближчий час. Разом з тим, хочу запевнити, що всі квартири, які постраждали, будуть відновлені.
Четверо людей постраждали внаслідок російських обстрілів, і ще один фермер підірвався на міні напередодні на Харківщині. Після 22-ї години окупанти почали закидати Куп'янськ кабами. Постраждали двоє чоловіків та одна жінка. Спалахнули гаражі, автівки, пошкоджено 7 приватних будинків та господарські споруди. Ще одна жінка постраждала внаслідок удару дрона по Ізюму. У неї гостра реакція на стрес. Пошкоджено також житлові будинки. Один чоловік травмований у селі Гонтарівка Старосалтівської громади. Він під час польових робіт підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Внаслідок вибуху аграрій дістав важкі травми. Його доправили до лікарні. Росія ігнорує дипломатію і використовує контакти зі світом лише для своєї власної вигоди, а не для закінчення війни. Про це, коментуючи чергові російські удари по Україні, заявив президент Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні він перерахував чи не на всі постраждалі за вчора від рук окупантів міста і наголосив, припинити терор можна лише тиском на Росію.
Зараз тривають роботи в Дніпрі на місці удару російської ракети. Попередньо балістика. На жаль, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. Сьогодні вже була повітряна тривога в Києві через ударний дрон. Багато повідомлень з областей про російські удари та обстріли. Зокрема, Нікополь, удар російських FPV, 5 дронів – це абсолютно усвідомлений удар по місту поблизу продуктового ринку, просто по цивільних. Поранення отримали 12 людей, і серед них одна дитина. Також російські удари по Харківщині, по Донеччині, Запорізькій та Миколаївській областях, Сумщина, постійні удари керованих авіабомб. І все це вже майже через місяць після того, як Сполучені Штати Америки запропонували повне припинення вогню. Росія, очевидно, ігнорує дипломатію.
Безпечне небо і море, мир на землі та сильна українська армія. Такі чотири основні цілі стоятимуть перед майбутніми силами гарантування безпеки України. Про це оголосили на засіданні коаліції рішучих. Міністри оборони з 30 країн на чолі з Великою Британією та Францією зібралися в Брюсселі в штаб-квартирі НАТО. Як заявив британський міністр оборони, усі вони прагнуть встановлення миру в Україні. І сили гарантування стануть надійним елементом безпеки та сприятимуть, що будь-який встановлений в результаті переговорів мир буде тривалим. Згодом він поточнив журналістам, що майбутній контингент не буде виконувати функцію миротворців.
Together, we're stepping up as one, ready to secure Ukraine's future following any peace deal.
Разом ми виступаємо як єдине ціле, готове забезпечити майбутнє України після укладення будь-якої мирної угоди. Сьогодні ми прискорюємо темпи цього планування, бажаючи поставити Україну в якомога сильнішу позицію, щоб захистити її суверенітет і стримати будь-яку подальшу російську агресію.
We advance the momentum of that planning here today, planning to put Ukraine in the strongest possible position to protect its sovereignty and deter any further Russian aggression.
І хоча ці дискусії приватні, наше планування є реальним і суттєвим. Наші плани добре розроблені, і ми маємо чіткі цілі для України.
And while today's discussions will be private,
Переливання крові під ворожим вогнем. Бійці 14-ї бригади Національної гвардії «Червона калина» врятували побратима, який зазнав тяжкого поранення під час бою на Покровському напрямку. Поранений стрімко втрачав кров, а евакуація була неможливою через щільний ворожий обстріл. Життя могло врятувати лише термінове переливання. З мобільного шпиталю медики передали контейнер із кров'ю, а військові дроном відправили його просто на лінію вогню. Кров успішно скинули до укриття, де були побратими пораненого. Під керівництвом по відеозв'язку хірурга бригади розвідники спецпризначенці провели переливання. Бійця вдалося стабілізувати і пізніше евакуювати в госпіталь. Нині його стан стабільний.
Коло тебе там салфеток було вйобано.
Далі ще одна історія сили та боротьби за життя. 30-річний Володимир, командир розвідувального взводу, підірвався на міні. Потім ховався від ворожого дрона та, попри все, вижив. Але втратив обидві ноги. Військовий пережив 12 операцій, а тепер знову вчиться ходити завдяки протезам. І мріє повернутися до своєї улюбленої роботи, яку в нього забрала війна.
Мені не пощастило. От, став на міну. Мені побратим допоміг накласти турнікети. Прийшлось ще додатково ховатися від російського дрона, який робив на нас скиди.
Як наслідок, Володимир залишився без обох ніг. Йому відірвало частину правої стопи та лівої гомілки. Каже, одразу зрозумів, що з ним трапилося, але опускати руки навіть не думав.
Було страшно боляче. Турнікети дуже сильно боліло, дуже-дуже. І було в певній мірі обідно, <laughs> що так сталося, але пішов якийсь такий розрахунок за програмування мозку, що треба вижити і треба для цього все робити.
Міни вибухали одна за одною за кілька метрів від нього. Лише після припинення обстрілу вояка змогли евакуювати. Спершу до Дніпра, де медики боролись за його життя, адже крововтрата була значною. Врятувати кінцівки, на жаль, не вдалося.
Там не було з півстопи, рятувати там було теж, нічого. Тут рятувати, якби вдалося врятувати коліно, я би був дуже радий, так як знання хватає, але так як в мене там не було великого велетенського шматка ноги, ну, Це таке дуже болюче питання <laughs> насправді.
Рідні Володимира дізнались про його поранення практично одразу. Уже через 2 дні його приїхали провідати батьки та кохана дружина.
Вона навіть не плакала. Я пам'ятаю, що вона дуже тішилася, що я просто живий, що вона може мене обняти і що, в принципі, я тут тепер буду поряд з нею, що не треба буде нікуди мені їхати, не повертатись ні на який Донбас.
Після цього Володимира евакуювали до Львова. Тут його оперували, готували до протезування. Загалом боєць переніс щонайменше 12 оперативних втручань. У центрі Unbroken він вперше став на ноги. Каже, відчуття були двоякі.
Перше відчуття – це вау, який я високий, це високо падати. <laughs> А друге відчуття – це що в мене нема ніг. Типу, це остаточне таке сприйняття того, що в мене нема ніг, бо ти коли встав, ти розумієш, що це не твоє все. От. Але якось пережив цю думку.
Нині Володимир займається з фізичним терапевтом, виконує низку силових вправ для зміцнення м'язів і окремо тренується на протезах тримати рівновагу та баланс.
Зараз наша задача покращити рухову активність, тобто покращити його координацію, баланс і ходьбу. Працюємо над покращенням кроку. Кінцева ціль – це щоб пацієнт був самостійний, відновити фактично повністю таку якість життя, яка в нього була до війни.
А до війни Володимир займався 3D-дизайном, мріяв спробувати себе в екстремальних видах спорту. Каже, пора повертати колишнє життя і втілювати свої мрії.
Я хочу робити свій бізнес, розвивати його, робити декорації, лупити ту скалу, щоб себе круто почувати, якось розвиватися, створювати якесь ком'юніті довкола себе і його розвивати. Я думаю, що це вийде і це буде круто.
Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Британський принц Гаррі відвідав Україну. Це його перший візит до нас із початку повномасштабного вторгнення. Він приїздив до Львова, побував у реабілітаційному центрі Superhumans, де лікують та протезують наших вояків, що втратили кінцівки. Відео приїзду молодшого сина британського короля Чарльза III опублікувала на своїй сторінці клініка. На ньому Гаррі спілкується з лікарями та вояками, які нині на реабілітації. Наголошує, цитую, «Світ стоїть поруч з Україною, і Invictus буде партнером України та української команди ігор нескорених стільки, скільки потрібно, бо, зауважує він, цінує це партнерство». Нагадаю, Гаррі є засновником Invictus Games Foundation, там саме має бойовий досвід, тож цей візит – продовження багаторічної підтримки ветеранів. Видання The Telegraph зауважує, що окрім військовослужбовців, британський принц також зустрівся з міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою, але деталі їхньої розмови не наводять.